Вітаю, друзі! Це додатковий урок про військовий збір для четвертої групи платників єдиного податку. Ви вже розглядали першу групу, другу групу, третю групу, там прямо в уроці у вас про це розказано, а для четвертої групи виділила в окреме відео. Згідно з останніми змінами, у нас з 1 січня 2025 року всі ФОПи на єдиному податку платять військовий збір. І це також стосується і ФОПів четвертої групи, їм також запроваджується обов'язкова сплата військового збору. І давайте зараз ми з вами розберемося, що саме, які цифри вони повинні платити. Значить, ставка військового збору 10% від мінімальної заробітної плати, встановленої на 1 січня звітного року. Мінімальна зарплата у нас на 25 рік 8 тисяч, значить, розмір щомісячного платежу буде 800 гривень. Це, як ви можете бачити, точно так само розраховується, як для ФОПів першої та другої групи. По тому самому принципу і ФОПи четвертої групи повинні сплачувати військовий збір. Терміни сплати щомісячно, не пізніше 20 числа поточного місяця. Порядок сплати авансові внески аналогічно до сплати єдиного податку для першої та другої групи. Що це означає? Що в березні за березень, в квітні за квітень, в травні за травень і так далі. Звітність буде відображатись у щорічній декларації платника єдиного податку по сумам сплаченого військового збору. Тобто в кінці року, на початку нового року, коли ми єдиний податок розраховуємо наперед, а ЄСВ військовий збір ми будемо вказувати за минулий рік. Так, це для четвертої групи буде у нас ось таке нововведення. Ці зміни були впроваджені законом України 4113 від 4 грудня 2024 року і набули чинності з 1 січня 2025 року. Якщо захочете перевірити цю інформацію, можете зайти в цей закон і почитати. Всього вам найкращого і до зустрічі на наступних відео.